Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Суспільний діалог». Їхня праця рутинна, важка і відповідальна водночас. Вони одні, одні з тих, хто заповнюють білі плями в нашій історії, відкривають музеї та архіви, продукують національну культуру в незалежній Україні, де досі ОУН-УПА не визнана воюючою стороною. Мова про ентузіастів з Львівського обласного товариства політичних в'язнів і репресованих, яке цими днями відзначає двадцятиліття з дня створення. Представляю учасників нашої програми. Петро Франко, голова Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих, Зиновій Бень, заступник голови Львівського обласного товариства політичних в'язнів та репресованих, Лех Глухівський, народний депутат України трьох скликань, перший заступник голови Всеукраїнського товариства політичних в'язнів та репресованих. А зараз до вашої уваги сюжет про діяльність цього товариства. Зламані долі. На жаль, ми не завжди обираємо. Так складаються обставини. Проте у них була мета. Усе їхнє життя, їхня покута і нині залишається символом мужності, терпіння і любові. Політичні в'язні, депортовані в'язні сумління в ім'я утвердження і розбудови соборної, самостійної, демократичної української держави. Цьогоріч минає два десятки років з часу заснування Львівського обласного відділення Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. У перші роки існування організовували мітинги, демонстрації та інші заходи на підтримку незалежності України. Після цього метою стало відновлення прав репресованих, матеріальна і моральна їх підтримка, національне і духовне відродження країни, розбудова демократичної держави і громадянського суспільства. Товариство організувало перевезення за кордону і перепоховання у нас тлінних решток українських патріотів. Виробило нову редакцію закону про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні. Домоглося встановлення Дня пам'яті жертв голодоморів і політичних репресій. Це лише частина, а зроблено всього дуже багато заради майбутніх поколінь і правди. Отже, панове, продовжимо. Скажіть, будь ласка, що все починалося? Знаю, що в Києві Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих утворилося ще в вісімдесят дев'ятому, у Львові в дев'яносто другому.
Ну, якщо так не документально, то збиралися репресовані, бо, на превеликий жаль, у нас завжди відбувається процес, який такий, що практикується розділення людей. Власне, сталося так, що спочатку була спілка політв'язнів, організована у Львові, а потім товариство. Отже, там різниця десь була вже в одному році, але домінуючою організацією це було Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих. І, звичайно, <clears throat> що ми долучилися до того, щоб все-таки бути в одній єдиній структурі. І починаючи вже з лютого дев'яносто другого року, власне, чому ми і відзначаємо в лютому цього року двадцятиліття нашого товариства. Ну і відповідно ми старалися як найдемократичніше скласти наш статут, щоб ми мали вимоги як до себе, так і одночасно представляти вимоги до адміністрацій наших, я маю на увазі міста Львова і області, і одночасно відкривати найголовніше. Це то, що тут вже було поперед сказано, ті білі плями. Відкривати їх і чітко висвітлювати правду на тих білих плямах, бо на білих плямах завжди можна ще показати ту історичну правду. Це є в основному акцент у нас поставлений на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому і дев'яносто перших роках. Але взагалі, якщо узагальнено говорити, то е, Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих, власне, ставило собі ціль з, е, висвітлити правду про борців за волю України від тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, тобто до Дня Незалежності.
Так, наша історія багата різними іменами. Як вдалося цим людям, які зараз входять в вашу спілку, ну, я розумію, що не всі входять, не зламатися?
Товариство. Ви знаєте, тут проста відповідь. Не зламатися слово я би не вживав, а я би просто сказав, якщо ти патріот, то ти патріот з пеленок. А якщо правдиво, то ще зло на матері. І потім вже воно йде наслідок вашого напрацювання на вашу державу. Бо я не знаю, що в іншій державі можна би було говорити про те, а чи, чи ти патріот, чи не патріот. Це для нього аксіома. Це в нього повсякденне, це в нього є закладено в його мислення, в його розум, що він має захищати своє рідне. А своє рідне – це є держава. І, власне, так і поставлено було питання в нас, хоч ми мали різні тертя. Мали ми різні тертя, як ви знаєте, як тяжко було з відродженням України. Я е, десь би хотів трошечки загострити з такої сторони. Наприклад, от уявіть собі, от зараз відбуваються процеси е, протестів. Процеси проце-, протестів, але зверніть увагу, е, як можна закликати до протестів і, вибачте мене, і в кишеню людям пхати гроші, коли ми в дев'яностих роках і думки про це не мали. Коли ми йшли демократич-, демократично, але то ще не те було.
Ну, тоді був інший час.
Це було якраз те, що тут присутні ті люди є, як їхні батьки, так і вони. Вони собі цього не уявляли, що можна було десь купувати себе або продавати, або десь переходити з одної в другу команду і, вибачте мене, мордувати Україну, а набивати свої кишені. У нас на той час у Львові було початками, чому такі масові були мітинги і так успішно відбувався процес встановлення або відродження української держави. Та нас же було тільки одних дев'яносто, шістдесят сім тисяч політичних в'язнів, понад чотириста тисяч нас було репресованих. На сьогоднішній день я просто не хочу цієї цифри називати. Це маленька цифра, і от вам і результат. Ми ніколи не підемо там десь на якісь е, пере, переманювання з одної е, групи чи в другу групу. Абсолютно це є вичерпано. Ми знаємо одне єдине, що в нас є Бог і Україна. Ось і все, все сказано є в патріотизмі людини.
В чому сьогодні полягає основна робота товариства? Які соціальні пільги передбачені вашим членам? Що?
Я б заберу, напевно, багато часу. Я би хотів, щоб долучалися пан Левко і пан Бень, але я все-таки двох слова скажу.
Ну, нехай долучається, панове.
Ви знаєте, не так іде розмова за пільги, як має бути, починаючи від першої особи України і закінчуючи найнижчим працівником, я маю на увазі в уряді, вони повинні знати одно, що вони повинні віддячити тій категорії людей, або тій групі, як хочемо називаємо їх, чи борцями, чи називаємо, ми, вони повинні їм віддячити, дати їм належний їхній відпочинок, їхню старість, і оце буде все сказано, і не треба видумувати ніякі закони. До речі, хочу вам сказати, що ми ще користуємось по, по сьогоднішній день радянським законом, радя... він то не радянський, але сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підписаний ще Кравчуком, і по сьогоднішній день використовують його особливо на нашу Галичину негативно.
За Кравчука. Першого року.
Но так же не можна.
Правильно, панове, долучайтеся до розмови.
Я можу сказати, що ми не, не хочемо якихось особливих пільг, особливого відношення. Будемо говорити, тут основна увага в тому, що ми були, нас визнавали на рівні з іншими категоріями. Ми маємо, ви знаєте, такий закон про статус ветеранів війни. Там, значить, особливо попрацювали, ну, і, по крайній мірі для них комуністи, вони провели тридцять три зміни, я спеціально порахував, де були їхній стан соціальний покращувався. У нас з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року таких змін не передбачалося, мало того.
Коли пішла масова, значить, реабілітація політв'язнів, репресованих, значить, органи ем ве ес, міліції видавали довідки, які не від-, фактично не відповідали закону. Значить, цей закон про жертви політичних репресій, він навіть був раніше виданий, ніж в Росії. В Росії набагато кращий цей закон. Значить, там є поняття е, вислання і виселення. Ну, ви знаєте, вислання, заслання – це є міра карного і покарання. Це ще передбачено законом, тоді ще називалося У С Р Р двадцять сьомого року, цей закон. І там чітко сказано, значить, за політичні ці мотиви, і раз міра покарання це було заслання і вислання. І органи міліції, коли видавали довідки, особливо ті, що були репресовані, як ми їх називаємо, усіх вони пишуть, в мене навіть тут довідка є, що вони були виселені, а потім були звільнені. Розумієте? А виселені, закон говорить, що це проводиться органами в адміністративному порядку, виселення. А заслання і вислання, так це є міра покарання. І ми маємо цей закон про статус ветеранів війни раз, про статус нацистських переслідувань другий, так. Мороз провів через парламент напередодні виборів про статус дітей війни. Всі ці закони, які я називав після цього закону, вони набагато, на диво, набагато їм дають і, і пільг, і ставлення до них, ніж до нас. Це просто абсурд.
А зараз напередодні виборів, чи можна внести якісь зміни до цього закону? Хто з народних депутатів може просувати цю справу?
Стосовно, от, от стосовно раз тут цікаве питання, справа в тому, що ще в дві тисячі восьмому році було прийнято доповнення до цього закону, і там вже входить статус дітей, малолітні політв'язні і діти. Тобто є діти, які народилися безпосередньо в тюрмах, само собою, і діти, які народилися під час заслання батьків, поки ще їх не звільнили. Тобто вони були фактично на цьому самому засланні. І в першому читанні, значить, цей закон пройшов, проголосували біля двохсот сорока депутатів. В той же час, вже в дві тисячі десятому році, десятого вересня, за цей закон проголосували тільки двадцять один депутат. От маєте, мати на увазі. З них з БЮТ тільки один, з партії регіонів один. Ну, так вже будемо.
Я зрозуміла.
От ми маємо і відношення депутатів щодо цього. Тобто закон вони провалили, хоча перше читання вже відбулося так. І далі, напевно, нам будуть обіцяти, що вони щось будуть робити. Надії на них ми не маємо. Ми зараз пішли по іншому шляху. Ми наче зараз пішли наче, вже в суди.
Тому що, значить, ми мали приклад, що в Донецьку і в Херсоні люди, значить, відвоювали, значить, статус, тобто в цьому законі є, значить, стаття один, стаття три. Стаття один – це політв'язні, які постраждали від репресій, а стаття три – це репресовані без всяких пільг, просто декларативно. І вже, значить, починаючи від Донецька, Херсон, і вже у Львові два випадки, так, що ми все-таки домоглися, що це було покарання за рішенням отих особливих нарад, двійок, трійок, позасудових органів. От таким чином.
Ну, будемо сподіватися, що буде кращий результат для всіх нас. Давайте повернемося до е, діяльності товариства.
Пана Левка.
Що вдалося за двадцять років? Чим є попишатися вам? От ми зробили те-то, те-то і те-то.
Ну, я тоді, пане Левко, я вибачаюся, бо ви будете на, на фоні Всеукраїнського товариства говорити.
Це українська.
Я би хотів, власне, показати для наших громадських організацій Львівщини, що, напевне, беріть приклад з Львівського обласного товариства і пишіть літопис свого товариства з перших днів. Отже, тут в нас є, починаючи від, як ви вже сказали, із лютого місяця
Ні,
дев'яносто другого року і по сьогодення.
Так.
Тут по сьогодення є. Тобто закінчення як друк мав бути. Ось він є.
Угу.
Бачите, тут є записані всі події, які тільки ми, в які ми були залучені обласною радою, міською радою, самі, які ми творили, громадськими організаціями. Тут все є висвітлено.
Такий літопис.
Так, це є, це є літопис кожноденної роботи нашого товариства. В чому, крім цього, я вам тільки такий приклад приведу. Отже, здавало би, що роботи нема, але є е, ротація, є, на превеликий жаль, таке, як смерть, що вириває з наших рядів наших е, побратимів. Ми маємо тут з вами фотографії шістдесяти чотирьох наших голів районних товариств, голів, тобто два голови обласного рівня, голів міської і так далі. Отже, тут вони є всі висвітлені. Тут є понад сто п'ятдесят світлин, починаючи від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і по сьогодення. Власне, я би хотів загострити увагу, якщо можливо, показати, бо не всі будуть мати цю кни-, цю книжечку, але от гляньте, це є фактично зроблено руками, руками Львівського обласного товариства політичних в'язнів і репресованих.
Так, так, можливо.
Це є меморіальні таблиці у Львові, про які, на превеликий жаль, не всі знають, хто її виготовив. Я би вас ласкаво попросив, щоб ви звертали увагу на меморіальні таблиці, де є емблема Львівського обласного товариства політичних в'язнів і репресованих. Це є сім таблиць видатним діячам, починаючи від Юрія Липи, ми починали з паном Левком ще на Яворівщині.
І кінчаючи митрополитом Андреєм Шептицьким. Але крім цього, крім цього, є ще тема така, я думаю, я зупинюся, бо я ще десь пару слів скажу, то я би просив, щоб пан Левко продовжив.
Так, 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 так. Так.
Ну, я хотів би сказати, що Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих своє двадцятиліття відзначило уже два роки тому. І сьогодні воно з великою приємністю вітає Львівську обласну організацію з двадцятиріччям, бажає успіхів у її важливій роботі нашого державотворення. Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих і сьогодні це є одна із чільних громадських організацій. Загальна кількість членства – це біля сорока тисяч. Вона має двадцять дві обласні організації, і це активно працюючі обласні організації.
А де нема? В яких областях?
Ну, так у нас вийшло, що поки що не організувалася, на жаль, Київська обласна організація і Київська міська.
Угу.
Там певні процеси такі, що вони організували окремо своє товариство, і поки що вони не входять як складова частина Всеукраїнського товариства. Але є двадцять дві обласні організації. Ми тут зараз багато уваги приділяли питанням соціального захисту. Без сумніву, це є дуже важливо, щоб був соціальний захист щодо цієї категорії населення, які в свій час постраждали від тоталітарного режиму, які віддали себе, віддали своє життя, своє здоров'я за те, щоб приблизити час нашої незалежності. Але Всеукраїнське товариство політв'язнів і репресованих – це не тільки питання соціального захисту.
Ну, це зрозуміло.
Це є і питання пропагандистської роботи серед молоді. От я хотів би якраз зачитати, ми нещодавно відзначали двадцятиріччя нашої незалежності, і саме у Львові відбулася е, ця акція, коли ми відзначали нашим товариством. І от була така відозва е, від голови товариства до, до всіх членів товариства, якому ми казали, що, шановні друзі, закликаю вас віддавати весь свій вільний час від різних болячок, бо ми вже дуже немолоді, для розмов із молоддю, учнями шкіл, ліцеїв, училищ, студентами університетів, академій, коледжів. Вони мають знати, за що ми боролися і за що страждали, до чого нас закликали наші провідники і хто був нашими провідниками. І, ви знаєте, багато наших членів ведуть дуже активну таку роботу.
Це в Україні загалом чи тільки десь тут у нас на Львівщині?
Я говорю про всі обласні організації, так, всі обласні організації, так, все
Загалом. Так, так.
Всеукраїнське товариство.
українське товариство, так. І, е, і хотів би сказати про те, що ведеться велика робота пропагандистська. Ми видаємо свій журнал «Зона». Ось нещодавно вийшов двадцять шостий номер журналу, у якому досить детально висвітлено останній збір десятий, який відбувся у Львові два роки, півтора роки тому, на якому якраз пан Франко був обраний головою товариства. Тут є досить великий розділ, який присвячений питанням соціального захисту. Якраз оці всі питання, про які говорив пан Зиновій, чому, властиво, Верховна Рада так злегковажила і не прийняла той закон, який мав назву п'ятдесят сорок, який повинен був внести зміни і доповнення до діючого закону щодо соціального захисту дітей політв'язнів. Ну, сьогоднішня Верховна Рада, очевидно, цього вже не спроможна зробити. Будемо велику надію плекати на те, що наступна Верховна Рада виявиться кращою і чутливішою до тих питань. Я хотів би скористатися також нагодою і прорекламувати наш сайт товариства.
О, це дуже важливо тепер.
Оце я, власне, якраз хочу показати, як, яка адреса цього сайту. І якщо ви на цей сайт зайдете, ви там можете побачити такі розділи, як «Про нас», структура, обласні організації, статут, далі важливо, оголошення, заяви, звернення, привітання, новини, життя товариства, часопис, наша бібліотека. Зокрема, у зоні, зокрема, у тім розділі часопис ми поміщаємо всі наші номери зони. Якщо відкрити цей розділ, то цей журнал можна повністю вже прочитати на, на сайті.
В інтернеті.
Можна прочитати на сайті.
Так, так.
Є також наша бібліотека, де ми складуємо книжки, в яких висвітлюється історія товариства, в яких висвітлюється життя членів Всеукраїнського товариства політв'язнів репресованих, їхні спогади. І їх також можна відкрити в інтернеті, в цьому розділі і почитати.
Це дуже важливо. Власне, хотіла спитати про спогади. Як багато ви їх видаєте і де ви знаходите спонсорів? Бо, зрозуміло, людина, яка пережила політичні репресії, це, це дуже важливо.
Я би, я би долучився тоді до цього, що ви запитуєте про спомини.
Так.
Власне, я би хотів ще підкреслити, бо у нас трошки оновлене є Всеукраїнське товариство. І, власне, завдяки пану Глухівському ми маємо відкритий сайт. Він в тому відношенні спеціаліст є і знає, як що. І я дуже радий є, що на сьогоднішній день появляються статті, появляються інформації, вже знають про нас, бо на превеликий, ну, на превеликий жаль, так було, ну треба признати, дев'ятнадцять років чомусь ми десь не, не могли спромогтися на сайт, але тим не менше. Отже, спо, спомини, взагалі, якщо правдиво казати, то треба нагадати собі указ президента. Я особливо звертаюся до всіх депутатів різних рівнів, будьте добрі, читайте укази президентів, не ігноруйте ними. Не говоріть мені в очі, що хай вам президент дає гроші. Ви знаєте, я не хочу називати прізвищ. Багато депутатів, коли звертаєшся і Просиш, просиш, не вимагаєш, а просиш, бо по указу то повинен би вимагати. І коли каже, що на основі указу президента є такі пункти, щоб звернути таку-то, таку-то увагу на політичних в'язнів репресованих, то нам заявляють, ну нехай вам президент дає гроші. Ну, слава Богу, вже було три президенти, на сьогоднішній день є четвертий президент. І, власне, ми за тих трьох президентів видали, тому що в указі десять вісімдесят вісім чітко сказано є, що видати енциклопедію боротьби і репресій. Повторяю, боротьби і репресій. От там якраз є і закладена ця боротьба і репресії по цілій Україні. І, власне, по цілій Україні мали збиратися керівники товариства, організувати редакційну колегію, ну я подрібно не буду розказувати, і повинні були видавати, власне, свої, то, що ви говорите. Там мали бути спомини, там мали бути життєписи.
Тобто це тільки за двадцять років мають видати таку енциклопедію?
Там, е, в, в, ні, вона, вона не заборонена, її можна видавати, ту енциклопедію, і, і сто років.
Чи є вже якісь?
Може йти з наростанням, розумієте?
Ні-ні, а чи це тільки перша така спроба?
Але, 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 але справа, справа вся в тому, що на, превел, на превеликий жаль, я просто трошечки дивуюся, чому в других областях так пасивно відносяться до цієї теми. Я можу десь з вдячністю сказати Львівській обласній, Львівській обласній державній адміністрації, я маю на увазі, за двадцять років ми спромоглися видати дев'ять томів. Ми фундаментальних видали дев'ять томів, це книжки, які мають по шістсот, по шістсот п'ятдесят сторінок. Це вже про щось говорить. Там є і про роботу нашого товариства, там є спомини, там є життєписи, там є е, документальні матеріали, там є вказані люди, які відійшли з життя, і там є дуже цікаві кримінальні матеріали, отже, в нашому. Тобто Львівське обласне товариство фактично виконує це завдання до енциклопедії. Але тим не менше хотілося б більше. Я вам поясню, чому хотілося б більше. Бо на сьогоднішній день нас дуже мало лишається. От я вам приклад приведу: в понеділок нам треба було їхати в Київ з паном Зиновієм, а нам кажуть, що голова Яворівського районного товариства Іван Жовтий помер. А ми, ну як поїхати, і правда, десь на рівні нашому. Тобто є проблеми. Але ми хочемо, власне, щоб цією справою долучалися не тільки адміністрації, не тільки місто, але щоб долучалися депутати Верховної Ради, щоб ми мали з ними контакт. Ви візьміть, проаналізуйте за двадцять років, я вам можу сказати не тому, що тут пан Левко сидить разом з нами, але я вам можу сказати, можна підняти весь архів Верховної Ради і подивитися, хто виступав. Виступав Глухівський і виступав Пронюк. Все, і на тому закінчено. Ще, правда, Григорій Дем'ян, які торкаються політичних,
Ну, з питань, які торкаються.
Політичних в'язнів. Так, так, так.
політичних в'язнів і репресованих. Тут пан Зиновій говорив стосовно цього указу, він зам'яко сказав. Скажіть, будьте добрі, народні депутати, ви що проти нас? Ви нас не визнаєте? Ви нас так визнаєте як комуністична партія? Ви нас так визнаєте як ці самі, як Радянський Союз, що ми далі є репресовані? В чому справа є? Чому ви не проголосували, чому ви не, ви, не, не, цей самий, не підтримали новий закон десятого року? Вдумайтеся, із чотирьохсот п'ятдесяти депутатів двадцять один депутат тільки проголосував. Це є нонсенс, це є щось незрозуміле. А я вам поясню, в чому справа. Вся справа в тому, що вони не звітуються, вони не звітуються перед громадськими організаціями. Вони на сьогоднішній день вже так закручують ту тему, так закручують ту тему, що вони вже все рішають. Я читаю львівській пресі, а вони вже кажуть десь, що з ними разом громадськість є. А ви давайте говоріть, чи з вами є товариство політичних в'язнів репресованих, чи з вами є спілка політв'язнів, чи з вами є братство ОУН-УПА, чи з вами є ті ж ветерани війни. Тобто найсильніші організації, але чому їх нема? Бо вони бояться, що вони зобов'яжуться.
Зрозумів. Дуже емоційно, я вас розумію. Ви знаєте, щиро сподіваюся, що все це зміниться і насправді в своїй країні будуть шанувати своїх героїв.
Наша розмова плавно перейшла в політичну площину.
<laughs> Ну, то в нас якось до цього зводить.
І я вважаю, що це питання також вартувало би зачепити на сьогоднішній нашій розмові.
Ну, звичайно, але, на жаль, ефірний час вичерпано. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог».
Завершується.
До побачення.
Там, де полягла намарно армія моя славна, там упав останній прапор, мохом поросли хрести. Воїни лежать ще діти, бачать у вісні літо. То була надія світу, армія світла, армія світла, армія світла, армія світла.